Міська влада повідомляє про виконання додаткового рейсу на автобусі номер чотири дріб один. Із першого по п'яте травня продовжується виконання додаткового рейсу на маршруті чотири дріб один. Час виконання від залізничного вокзалу о п'ятнадцятій десять. При достатньому пасажиропотоці дані рейси будуть виконуватися на постійній основі. Дописувачка Фейсбука Інна Порошина пише про капітальний ремонт труби водопостачання в Заводському районі. Раніше вона ж робила допис про міні-озеро, що вже не перший рік стоїть в районі З Б на місці несправних труб водоканалу. Наступний пост – подяка. Нові труби всі зварені і лежать на новій магістралі. Можливо, фото не передасть кількості заміненої труби, але її дійсно дуже багато, йдеться в дописі. Біля басейну встановили будиночок для котів, повідомили в групі «Добре серденько. Клуб наших улюбленців». Будинок для котиків двокімнатний. Одну кімнату утеплили і закрили. Дерев'яні плити надала п'ятнадцята школа. Гроші на фарбу взяли зі скарбнички допомоги тваринкам магазину «Зоохата». В планах розфарбувати будиночок. Зооволонтери запрошують містян долучитися та встановити подібний будинок у своєму районі. двадцять дев'ятого квітня в бібліотеці філії номер три відбулася презентація книги «Небесна сповідь» сімнадцятирічної Аліни Шевченко. В збірці дев'ять творів, зовсім різних, написаних у різні періоди життя, під впливом емоцій або подій. Після заходу присутні зробили фото з письменницею, кожен охочий зміг придбати книгу з її автографом. Книга «Небесна сповідь» доступна у бібліотеках міста. В Олександрійській дитячій музичній школі продовжується марафон благодійних концертів на підтримку З С У. Протягом місяця учні та викладачі закладу будуть демонструвати свою виконавську майстерність, звітуючи про творчі досягнення за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Першими двадцять восьмого квітня виступили учні та викладачі відділу духових та ударних інструментів. Виконання музичних творів не залишили байдужим жодного слухача в залі. З другого травня українські водії мають право їздити вдень за межами населених пунктів з вимкненими фарами. Нагадуємо, що в холодну пору року на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. першого травня о першій двадцять сім стало відомо про пожежу по провулку Кармелюка в місті Олександрії. На момент прибуття рятувальників на території приватного домоволодіння горіло дванадцять метрів квадратних домашніх речей та чотири метри квадратних покрівлі господарської споруди. Олександрійські вогнеборці ліквідували загорання о пів на третю. Загиблих та травмованих немає.
У вівторок, другого травня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс чотири, вдень до п'ятнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний три метри на секунду.